Україна під загрозою не лише зовні, ворог вже серед нас. І сьогодні ми продовжуємо власне журналістське розслідування про одну з одіозних фігур сучасного українського суспільства – Олексія Святогора. На перший погляд, скандальна персона зі сторінок новин. За даними ТСН, Святогор є найбільш впізнаваним догхантером Києва. Він неодноразово публічно хизувався вбивствами безпритульних тварин. У 2018 році проти нього відкрили справу за пропаганду насильства, але її раптово зам'яли. Є свідчення, що він погрожував суддям, переслідував зоозахисників, обливав їх брудом і навіть погрожував стріляниною. Щоб не попасти за грати за скоєне, він разом зі своєю поплічницею Іриною Кременовською клеїв ярлики зоосектантів на людей, які добивалися його ув'язнення за скоєні злочини. Але найстрашніше – це те, про що більшість боїться навіть говорити. Є свідчення, що з 2010 по 2012 роки Святогор ходив по дитбудинках, прикидаючись благодійником, а насправді шукав маленьких дівчаток для своїх збочень. Ось що про нього пишуть. Святогор з 2010 по 2012 роки любив навідатися в цей дитячий будинок і знімав для сексу малолітніх дівчаток, розплачуючись сміхотворними сумами та їжею, називаючи себе благодійником та годувальником. Фактично на днях один з нас мав телефонну розмову з директором одного з дитячих будинків під Києвом. Директор навідріз відмовився писати заяву. Наш герой йому погрожував. Але запис телефонної розмови у нас є. Зі слів Катерини Саватєєвої виникають логічні питання: хто з українських посадовців не помічає цього злочинця? І чому Святогор досі на волі? Нам стало відомо, що ім'я Святогора та Кременовської фігурує у матеріалах, пов'язаних з діяльністю російської секти «РАЦИРС», яку очолюють відомі антиукраїнські діячі Дворкін і Новопашин. Вони проводять лекції для російських військових про український нацизм, готують посібники з підривної діяльності, які, схоже, стали інструкцією для певних осіб в Україні. Це не просто фейк або дезінформація, це реальний документ, у якому викладено тактику знищення інфраструктури, роз'єднання суспільства та ослаблення держави. Аналіз дій Святогора демонструє прямі збіги з цими рекомендаціями. Це лише початок. Ми закликаємо кожного, хто має докази або особистий досвід, пов'язаний зі Святогором, його благодійністю, діяльністю РАЦИРС або їхнім впливом в Україні, пишіть в коментарях. Ваш голос може допомогти зупинити те, що чомусь так довго ігнорувалося. Слідкуйте за оновленнями. Це розслідування ми доведемо до кінця. Поширюйте цей допис, кожен репост – це крок до справедливості.